Здоровенькі були. Так, саме так у нас тут живуть амрокси. Я вже їх розділив. Трошки в нас літні вольєри. Ніби дивлюсь по погоді, плюс-мінус має бути менш-більш нормально. Сильних морозів не обіцяють поки що. Але це тільки початок лютого, як буде далі невідомо. Але сподіваємося, що вже такої сурової зими не буде, хоча все залежить від Бога. Як Бог дасть, так і буде. Ну, але ми потихеньку готуємося до інкубаційного сезону. Були наші кури всі в загальному стаді, ночували вони в нас там на низову в стайні теплі, трошки неслися, трошки ні, як яка. І це, і як його, і прийшлося вже їх розсаджувати. Що ми маємо? Ми тут маємо три молоденькі курочки. І маємо одна, напевно, їй вже років 2 або 3, бо вона така потужна тітка, я бачу. І дві позаминулорічні, тобто другий рік пішло, дві чи три. Разом у нас всіх тут є 7 курочок і півник. Півник у нас з Німеччини, приїхав інкубаційним яйцем. На цьому подвір'ї в селі в мене тільки курочки наші, півник чужий. Поки що в місті в нас там є також амрокси, там є 8 курочок і півник. Одного ми півника продали. Поїхав він в місто Дніпро. Нагадую, що було в нас 5 курчат, 2 курочки і 3 півники. 2 півники ми собі залишили, один буде тут з однією сім'єю, а другий буде там з сім'єю. Що ми маємо там в місті, то я потім розкажу. А тут ми маємо наші курочки, маємо 3 молодих і решта все їхні мами. Півник у нас гарний, поки що він ще в шоці, не знаю, що з ним твориться, тому що вони буквально якихось 3 години як окремо. Деякі кури старі тут ночі вже були не перший рік, ну вони себе почувають нормально, а молоді трошки були, як то кажуть, в шоці, не знали, що з ними твориться. Відповідно, півник привик, що він має ховатися від інших півнів, бо його скубають, коли він там хоче порвати курочку. А зараз він з ними, і таких рухів до парування я ще не бачив, тому що вони адаптовуються до нової своєї діляночки. Ділянка в нас залишилася та сама. Сусідню ми також відпустили поки що їм. Думаю, що буде їм тут комфортно. Кожного року в нас тут амрокси на цій ділянці є, і, як ви бачите, нічого в нас практично не міняється. Міняється тільки поголів'я племінне.
Несуться не всі, тому що старі кури, вон там, що на горбочку, от є дві, бачите, таких здорових, потужних тітки ззаді. Вони важкі, вони недавно, орієнтовно плюс-мінус, вийшли з линьки десь тижнів тому два. Пір'я вже відросло, але ще гребінчики в них бліді, вони не несуться. І не несеться вся курочка, що біля них. Молодих я позначив собі колечком, ось стяжечкою, це молоденька курочка. Ця, що на камінчику, я теж позначив стяжкою, але вона є минулорічна. Я її поплутав з одною курочкою ось там. І що ще? Ага, і он ще є одна курочка ось ця. І є ось ця молоденька курочка. Вона, до речі, сьогодні нам знеслася. Яєчко в неї таке темне і в крапочку під білефельдера похоже, але це не білефельдер. Ось такі наші красотульки. Має такого хлопчика. До речі, в нього гарний гребінець. Я не знаю, як цей, але гребінь в нього, ну, бомба-ракета. Сам він не є такий дуже потужний. На лапках він, я би не сказав, що малий, але і не є він такий досить великий. Там місце на півник, здається, трошки більше. Забрав його сюди, був першим до села, тому що він статево дозрівав самий перший і там вже починав тлумити курочок. Тому його перебрав був першого до села, і він так у нас, як то кажуть, давно вже тут росте і живе. Ну, він же не росте, а виріс. Ну, гребінчик його я не знаю, я не можу ним налюбуватися. Якщо ця камера передасть, самі зубчики я маю на увазі, вони такі, ну йди сюди, красунчику. От, бачите? Зубчики його такі, і він такий червоний. Навіть не знаю, як там правильно передати цей колір, як він називається. Гарний. Ось так. Це наша сімейка амроксів. Буде вона відділеною. Я думаю, що я там мене люди вже записую. Я записую на початок березня. До початку березня якраз буде 3 тижні. Вони очистяться і, маю на увазі, від інших півнів, і будуть собі вже потім нести чисте інкубаційне яйце. Маю надію, що по плоду буде все гаразд. Спочатку я би все ж таки попробую закласти собі пару штучок яєць, щоб перевірити, як працює наш півник, і тоді вже спокійно можемо продавати іншим.
нашим клієнтам. Правда, записуються на дуже велику кількість, там у нас немає можливості буде продавати такої кількості яєць, які люди замовляють. Тому я завжди кажу, що знесуть, то буде ваше, тому що я ще треба зважити, відбракувати. Я не думаю, що все яйце буде інкубаційне, тому що там і по грамах треба дивитися, і по шкаралупі, і там чи нема тріщин і тому подібне. Тобто це не просто взяв, зібрав яйце, яке є, таке є, відправив, гроші забрав і пішов, будьте здорові. Над тим ми трохи, як то кажуть, працюємо, ну і стараємося відправляти якісне яйце. Собі, до речі, я там закладав є такі яйця, що мають посередині такі як перстень, я називаю. Такі яйця я закладаю собі в інкубатор, і з них виходять, лупляться курчата. Досить непогані курчата лупляться, хороші. Тобто я собі таки закладаю. Більше кури таких, ну, тобто, чи потім так з того яйця, якщо вилупиться курочка, буде нести таке яйце, поки що такого в мене не траплялося. Ось такі то в нас тут новини, полосаті новини. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Бережіть себе.